Сьогодні в Івано-Франківську відбулось відзначення та нагородження кращих борців, які стали призерами чемпіонату Європи U двадцять три. Присутні також обговорили плани на майбутнє, а саме участь борців у чемпіонаті Європи серед дорослих, який незабаром відбудеться у Братиславі.
Два поєдинка я виграв. Перших виграв словака, потім виграв француза і за вихід в фінал поступився спортсмену з Вірменії. Так як це була сутичка за вихід в фінал, наступна сутичка вже була за бронзу. Бронзу, за бронзу я виграв представника чотириста чотири країни і досить нього впевнено виграв і радий, що я виграв, у нього виграв.
Їхала тільки за золотою нагородою, але, на жаль, в фінальному поєдинку поступилась представниці країни-терорист. Е, їхала тільки з розрахунком на золоту нагороду, тому що була впевнена в своїх силах, плідно працювала. Але ця нагорода так само, як показала як сильні, так і слабкі сторони, над якими потрібно працювати в подальшому. Е, працюю, е, виправляю свої помилки, так як психологічно, так і фізично працюю над своїм станом і надіюсь, що на наступному чемпіонаті е, дорослому я покажу достойну боротьбу і покажу всі свої, е, так як сказати, сильні сторони, в яких я не могла, наприклад, виразити у фінальному поєдинку на U двадцять три.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.